Привіт, мене звати Оля Булдіна, я викладаю італійську мову початківцям. Ми розглянемо сьогодні цікаву тему, яка називається «Порядок слів у реченні». Для тих, хто тільки починає вивчати мову, це буде просте речення, а для тих, хто вже продовжує, ми розглянемо цікаві три ускладнені варіанти, такі як dislocazione a destra, dislocazione a sinistra та frase scissa. Лишайтеся з нами, буде цікаво. Перед тим, як приступати до нашої головної теми, давайте згадаємо, які члени речення існують, тобто з чого, власне, речення складається. По-перше, майже завжди у реченні, у простому реченні є підмет. Він відповідає на питання «що» або «хто», і це зазвичай щось, що здійснює дію. Ось, наприклад, наше речення таке. Сьогодні ми розглядатимемо його. Луїза lava i piatti. А Луїза миє посуд, скажімо. Отже, Луїза – це буде підмет, тому що хто – це особа, яка здійснює усі інші дії. Далі у реченні також існує присудок, і присудок відповідає на питання, що робить. Зазвичай це дієслово, дуже логічно. І у нашому реченні Луїза lava i piatti, lava миє, це буде присудок. Потім у реченні ще можна знайти додаток. Це або іменник, або займенник, що також міститься у реченні. У нашому це i piatti, і відповідає він на питання кого, що. Відповідно, це знахідний, секунду перевірю. Так, знахідний відмінок в українській мові. Луїза миє що? Piatti. Ще нам потрібно знати про обставину. Обставина відповідає на питання як, куди, звідки, коли і чому. І характеризує дію з точки зору її частотності, місця, де вона відбувається і так далі, часу, а також мети. У нашому реченні обставини немає, але ми можемо її додати, трошечки змінивши його, наприклад, сказавши Луїза lava i piatti tutte le mattine, тобто коли, кожен ранок. Підмет, присудок, додаток або обставина, або ж можна сказати підмет, присудок, додаток і обставина – це нормальний порядок слів у італійському реченні. Його вас навчають у підручниках. І ще таке, зазвичай, коли у реченні міститься обставина часу, тобто слова, які позначають певний час, ця обставина виноситься на початок речення. Ось дивіться на прикладах. Due anni fa Maria ha dato tutti gli esami. 2 роки тому, це є обставина часу, коли 2 роки тому Марія здала усі екзамени. Quest'autunno mi iscrivo in palestra. Цієї осені я запишуся у спортзал. Також цієї осені обставина часу.
In quel momento ho sentito il rumore. У той момент я почув або почула шум. В той момент також обставина часу. І останнє речення alle 5 vado a casa. О 5 годині я піду додому. Для початкового рівня можна запам'ятати тільки це і вже буде добре. Але якщо ви вивчаєте мову протягом певного часу і хочете збагатити своє мовлення цікавими гарними зворотами, тоді я запрошую дивитися вас це відео далі. Інформацію, що я зараз розповідатиму, я взяла із однієї такої брошурки, підручника, можна це так назвати, за яким я готувалася до вступу на лінгвістичний факультет у університеті Італії, тому ця інформація є достовірна та 100% корисна для кожного із вас. Ви маєте знати, що у розмовній італійській мові існує ще три додаткових конструкції, тобто того, як будується речення. І це dislocazione a sinistra, коли додаток виноситься на початок речення, dislocazione a destra, коли він лишається в кінці, та frase scissa, що навіть перекладається як розбите речення. Перший випадок – це коли додаток виноситься на початок речення. Робиться це для того, щоб підкреслити інформацію не нову, але таку, що ми вже знаємо із попереднього речення. Давайте на прикладах поясню краще. Отже, замість звичайного речення, яке би звучало як «Io ho visto il film», ми отримуємо таке додаток il film винос, тобто я бачила фільм, кого що бачила фільм, ми оцей додаток виносимо наперед. Якщо дивитися отак на речення, воно буде, оцей додаток буде розташовуватися зліва, і саме тому ця конструкція називається dislocazione a sinistra. Отже, замість io ho visto il film у нас виходить il film, кома, l'ho visto. Інше речення non conosco Cinzia, я не знаю Чинції. А тепер інший варіант із dislocazione a sinistra. Додаток виносимо на початок речення і виходить Cinzia non la conosco. Зверніть увагу, що коли ми перероблюємо стандартне речення на речення із dislocazione a sinistra, то там ми ще додаємо займенник, який і виражає, в принципі, наш додаток. Як у випадку із фільмом ми казали l'ho visto, оце lo буде позначати сам фільм. І у випадку із Чинці у нас було non la conosco, я її не знаю. Власне, тому цей метод побудови речення, він і є для людей, хто вже деякий час вивчає італійську мову, саме через те, що потрібно вже знати, як вживаються займенники в теперішньому часі, як вони вживаються у минулому часі. Я коли тільки приїхала в Італію, пройшло, можливо, десь 2-3 місяці, одна італійка сказала мені «Il tè te lo porto», І я взагалі не могла зрозуміти, що це значить, чому вона мені каже чай, його, ну навіщо вона це все повторює стільки разів. Я пам'ятаю, що я тоді дуже розгубилася. І от скільки років пройшло, а я ще досі про це пам'ятаю. І хочу, щоб ви не опинялися у таких ситуаціях, щоб знали, що це означає, щоб могли відповісти на таке питання просте, насправді зовсім просте. Другий випадок – це коли додаток виноситься в кінець речення, і тут ми так само маємо вживати займенники. Ось на наші приклади, дивіться. L'ho visto il film. Після l'ho visto стоїть кома і потім il film, додаток. Non la conosco, Cinzia. Ну, тут все зрозуміло, я думаю, точно так само, тільки навпаки. І третій випадок, це мій улюблений, називається la frase scissa, коли ми додаємо на початок речення дієслово essere, ставимо його, відміняємо залежно від особи, та всередину речення додаємо слово che. Приклади. È Cinzia che non conosco. Це Чинцію я не знаю. Sono loro che non fanno niente. Це вони нічого не роблять. È il tè che mi piace. Саме чай мені подобається. Тобто запам'ятайте, на початку речення ми ставимо дієслово essere залежно від особи. È Cinzia, sono loro або è il tè. Далі у нас відповідно йде або підмет, або додаток. Потім ми ставимо дієслово che і далі вже саме речення. Я свою роботу зробила, обмалювала вам у загальних рисах, як будується речення в італійській мові, який там порядок слів. Тепер я буду за вас спокійна, що ви не розгубитеся, що ви будете себе впевнено почувати, коли з вами будуть говорити італійці. Дякую вам за лайки, за те, що підписуєтеся. Ви були на каналі Prima Lezione. До скорих зустрічей. Па-па!